Я думаю, що кожен з вас знає про те, що наркотики – це зло, і їх не потрібно употребляти ні в якому разі. Для того, щоб ви остаточно переконались, що наркотики – це зло, я покажу вам один приклад. Це дівчина на ім'я Бухарина. Вона дуже багато употребляла наркотиків, і в кінці подивитися, що з нею сталося. Знайомтесь, це Бухарина. Була звичайною дівчинкою, хотіла навчитися грати на гітарі і стати головною героїною фільму, але стала героїновою наркоманкою. Почалося все з того, що Бухарина зв'язалася з поганою компанією, і вони навчили її курити траву.
Кури, бездарь.
Компанія була настільки поганою, що вони навчили її колотися. Через деякий час Бухарина зловила перший передоз, але її приятель вколов їй налоксон. Налоксон, налоксона гідрохлорид, антагоніст опіоїдних рецепторів, позбавлений морфіноподібної активності. Лікарський засіб блокує ефекти опіоїдів, зокрема при передозуванні. При внутрішньовенному введенні налоксон починає діяти через дві хвилини, а при введенні в м'яз через п'ять хвилин. Його також можна розпилювати в ніс. Налоксон діє приблизно від півгодини до години, можливо необхідне введення декількох доз. Оскільки тривалість дії більшості опіоїдів більше, ніж тривалість дії налоксону, короткочасність дії налоксону обмежує можливість його застосування для лікування наркотичної залежності, на відміну від налтрексону. Пізніше Бухарина почала знімати закладки. Як ви поняли, Бухарина була досвідченим наркоманом. Наша любителька юзнути шприц навіть дійшла до спроби суїциду.
Ха-ха, поплачь, немощь.
Хоч Бухарина й усвідомлює про свою залежність, але все одно не відмовляється від неї. Вона навіть заложила все своє майно, щоб купити дозу. Бухарина вживала дуже багато заборонених речовин, того в неї розвилася біполярка.
От капець.
Але настав жахливий момент. Бухарина ще раз ішла за закладкою, але сталося неймовірне. Вона споткнулася і капут.
Тож, дякую за перегляд нашого документального фільму. Ще раз передивіться його і переконайтеся, що наркотики – це зло. А зараз я вам покажу кадри, які не увійшли у фінальний дубляж.
А ты сегодня свободная?
Але в один день Бухарина доупотреблялася і стала квадрабобером!